Це все можемо починати? Що? Ми можемо продовжувати, бо ми сьогодні з вами мали писанкарство, та, тут, в Вальядоліді, і дві речі, з яких хочу почати, це три. Перше, це спільна молитва, щоб Бог попровадив і мною також, і нашими серцями, щоб ми могли ці речі, про які сьогодні будемо спільно роздумувати, прийняти у свою середину. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Вчора ми з вами з Леоном ми вчора були наживо, з вами ми були онлайн, а сьогодні ми навпаки, тому пригадаю просто для нас, так, щоб відсвіжити пам'яті, може хтось не встиг ще додивитися вчорашнього ефіру, то так пригадаємо, про що ми вчора роздумували. Взагалі тема наших реколекцій є про те, як я іду за Христом. Іди за мною – це ті слова, які Ісус говорив багатьом людям протягом цілої історії людства. І ми з вами у цих реколекціях роздумуємо над постаттю апостола Петра. Це верховний апостол, скала церкви, на якій Христос побудував свою святиню, нашу святу церкву. І вчора ми мали зустріч з Ісусом і апостолом Петром, і Яковом та Іваном біля моря, і та була така велика ловитва риби, яка неможлива в звичайному людському розумінні, але для Бога це є дуже можливо. І ми чули вчора, як Ісус через апостола Петра і Якова та Івана також і покликав нас зі собою. І нам дав завдання, які ми мали собі для себе виконати. Ніхто вас перевіряти не буде. В Леоні вас також ніхто ми перевіряти не будемо. Ті, хто дивитесь трансляції, оцінки ставити не будемо за це. Це є про мій внутрішній досвід, про мій внутрішній роздум. І ми вчора мали такі запитання, просто так пригадаю, як Ісус на мене дивиться, коли я є добрий, успішний, коли мені все вдається, як Він мене бачить. І також, коли Він мене бачить у моїх упадках, слабкостях, десь тих речах, які також в мені є, і також їх є достатньо. І друге, це Як Ісус мене кличе, в яких обставинах, що Він мені пропонує, і як я, розуміючи свою слабкість, можливо, боюся відгукнутися на Його запрошення, чи йду за ним і, відповідно, роблю якісь гарні цінні речі. А сьогодні ми з вами будемо роздумувати над двома темами, продовжуючи апостола Петра, і це буде... Пам'ятаємо таку історію, коли Ісус проповідував до великої сили людей, 5 тисяч народу було. Пам'ятаємо? Так, 5 тисяч, я тебе бачу також. 5 тисяч людей було. Що Ісус тоді зробив? Вони не мали чого? Вони не мали що їсти. І Ісус помножив 5 хлібів і 2 рибини. І після цього Ісус швидко каже своїм учням залишити все і відплисти на другий берег. Є таке, та? Та, пригадуємо. І коли, а сам він йде на молитву. І коли вони пливуть, борсуються в цій стихії, бо там була справді така буря на морі, про це пише Боже Слово, вони побачили кого на морі? Ісуса. Але спочатку вони подумали, що це привид. І вони спочатку злякалися. Але потім, коли вони зрозуміли, що це Ісус, так як ми розуміємо це, вони сказали, Петро каже, такий, бере на себе ініціативу і каже, якщо ти справді є, Господи, це ти, то дозволь мені, щоб я прийшов до тебе по воді. Вчора ми чули, що Ісус проситься до Петра зайти на човен. Було таке, так? І тоді він просить його закинути ці сітки. А сьогодні Петро вже проявляє ініціативу, бо він каже, якщо це ти, дозволь мені, щоб я вийшов з човна і прийшов по воді до тебе. І відповідно Ісус каже, ходи. Ну, знаєте, ці тренди такі, молодь знає це там, ходи, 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 ти йдеш? Ходи. Чи вас не попадаються ці? То в нас в Україні, значить, ці тренди, то в нас в Україні ці тренди в Інстаграмі попадаються, коли люди йдуть і щось, ну, і каже, ходи, ходи за мною. Так само Ісус каже до Петра, ходи. І той виходить з цього човна і йде. І справді йому вдається, він підходить до самого Ісуса. Але потім, що відбувається? Допоки Петро дивиться на Ісуса, він йде. Як Петро починає дивитися по боках, він починає тонути. Він починає сумніватися і починає тонути. Бо справді стихія є сильна, вітер дує, море шумить, і він починає лякатися, і в цей момент в його сумнівах він починає тонути. Та, о, молодець! Ти знаєш, також знаєш цю історію. Дай 5. І ти? Молодці.
І він починає тонути насправді, бо він починає сумніватися. Але що тут є дуже важливого такого? Ісус запрошує Петра, і він розуміє, що це неможливо, але він ризикує. Пам'ятаєте, це човен, це якби моє життя. Ми вчора про це говорили, що човен є символом життя. І Петро, так? <laughs> Ти хочеш привернути увагу, так? І Петро насправді сьогодні робить дуже такий героїчний жест, бо він виходить з зони свого комфорту. Ми знаємо, що таке зона комфорту. Це те місце, де мені зручно, де я все знаю, де мені безпечно. А Петро справді вирішує вийти з цього човна, вийти з зони свого комфорту і піти в невідомість. І це є сьогодні закликом також для нас, що Ісус часто в нашому житті нас запрошує вийти з зони свого комфорту. З того, що я розумію, знаю, я всі нюанси можу прорахувати, але Він нас хоче часом запросити до чогось ще цікавішого. До того, що нам здається неможливо, знову ж таки, та ми, якщо будемо дивитися на нього, ми можемо це здолати, ми можемо це перейти, ми можемо це осягнути. Багато святих, оце є церква кого? Взагалі школа побудована на честь кого? Святого? Святого Франциска. Та, Франциск з Асижу. Ми бачимо тут оцей хрест, який є такий його символічним, таким, що ми всі впізнаємо, що це саме хрест, який Франциск мав таку набожність, зображав. І Франциск також така є особа, яка, по суті, залишила своє життя і пішла в невідоме. І цим, що він зробив такий жест, він наважився, він є святим. І кожен з нас також кожного дня є покликаний до того, щоб, можливо, залишати щось, не знаємо що, бо кожного це щось дуже особисте, кожного щось дуже таке унікальне. Але залишаючи це, ми можемо здобувати щось знову набагато більше. Ми будемо сумніватися, бо справді хвилі цього моря і вітер буде нас розхитувати. Сумніви в нас є завжди і багато, і достатньо. Чи ми не сумніваємося у своїй вірі? Скажіть, хто ніколи не сумнівався? Ти не сумнівався, молодець, ти з нас найстійкіша. Але ми, дорослі, вже трошки більше сумнівалися, правда? Але ці сумніви нас можуть приводити до чогось більшого. Навіть ми сумніваємося, от зараз є війна в Україні, правда? Ми всі дуже любимо свою Україну. Ми хочемо туди повернутися.
Але після навіть вчорашнього обстрілу в Кривому Розі можуть до нас закрадатися сумніви: Боже, а де Ти є, що ці діти мали померти, правда? Ну, це нормально запитання собі поставити і до Бога запитання це поставити. На нього ми не можемо мати відповіді, але ставити запитання ми можемо. І апостол Петро сумнівається і починає тонути. І ми також у своєму житті, у цій ситуації, які переживаємо, кожен якісь особисті на своєму місці життя, тут, в Іспанії чи в Україні, ми часто відводимо погляд від Ісуса і тоді починаємо тонути. Але коли Петро тоне, то він що знову просить? Рятуй мене, подай мені руку. І Ісус миттєво хапає його і витягує з цієї стихії і повертає його до цього корабля, до цього човна, з якого вони вийшли. І так само в нашому житті, у наших сумнівах, в наших непевностях, у роботі, у перебуванні, чи де би ми не були, чи у сім'ї часом бувають якісь непорозуміння, ми не можемо знайти якогось спільного консенсусу, то ми завжди можемо звернутися: Господи, я тону, ми тонемо, як сім'я ми тонемо, ми зараз з своїм чоловіком чи своєю жінкою, ми не можемо знайти якоїсь спільної точки дотику, ми не знаємо, як справитися зі своїми дітьми, нам на цей місяць, можливо, бракує коштів, щоб покрити свої витрати, чи ми не розуміємо, щось зараз з нами відбувається. Але подай мені руку. І Він може це зробити. І Він зробить це. Бо ми для Нього дуже важливі. Кожен з нас є дуже цінний в Його очах. І ми є записані в Нього на долонях. Він каже, що я тебе виткав з утроби матері твоєї, я тебе знав ще перед заснуванням світу. Ти мій, ти моя. Тому, якщо маємо сумніви, а будемо мати їх, то ніколи не забуваємо про те, що Він завжди може подати свою помічну руку. Це перше. А друге, те, що Ісус мандрує з учнями, З одного місця в друге, і вони зупиняються. Вони зупиняються, до речі, біля такого дуже цікавого місця, бо Ісус трохи їх провокує. Вони зупиняються біля місця, де був стародавній храм язичницькому богові. І біля цього місця Ісус ставить своїм учням запитання. За кого люди мене мають? Може, пригадуєте такий уривок? Тут я розкажу. За кого люди мене мають? Це є від Матея, 16 глава, 13-20 вірші. І питаючи, за кого люди мене мають, учні починають йому відповідати. Ну, каже, люди кажуть, що ти, можливо, Іван Хреститель, можливо, хтось з великих пророків. А тоді Ісус каже, ну, добре, що вони так думають, а за кого мене маєте ви? Хто я є для вас? І тоді знову-таки наш основний персонаж, про якого ми з вами роздумуємо, Симон, Петро, каже, ти Христос, Син Божий, Сина Бога живого Син. І тоді Ісус каже до Симона, щасливий ти, Петре, бо Отець мій Небесний тобі це відкрив. І яких ми персонажів тут бачимо? Ісус, учні, Петро і Отець, невидимо присутній, який відкриває розум і серце цього Петра на розуміння того, ким є цей учитель, з яким вони мандрують. І сьогодні хочеться поставити нам запитання. Людям, які виховані кожен в своєму середовищі, кожен зі своїми традиціями, бо хтось з нас є з Львівщини, хтось... А звідки, давайте тако, звідки ми, хто є? Скажіть. З Львівщини, Одеса, Київ, Самбір, та, Білорусь, та, Львівщина, Кропивницький, Київщина, Львівщина. Ти звідки? Ти з Іспанії, так? Так. А ви звідки в трансляції, якщо можете написати, то пишіть також, звідки ви родом в Україні. Кожен з нас насправді вихований в різному регіоні і, відповідно, також у своєму якомусь середовищі, де мої батьки, моя бабуся, дідусь передавали мені цю віру. Наприклад, я дуже люблю таку історію, яку розповіла мені колись одна парафіянка про те, що як я була маленька, ну це про віру, та? Про віру в Бога, про розуміння, ким є Бог для людини. Вона каже, як я була маленька, то як я хотіла зробити якусь шкоду, то я брала ікону і відвертала її обличчям до стіни. Ну так я думала, що Бог мене не буде бачити.
Ну, але це дитяча така думка, так? І кожен з нас має своє уявлення про Бога. І дуже часто ми маємо не то, щоб хибні уявлення, але трішки не до кінця досконалі, будемо говорити так. Бо є, наприклад, ми можемо вважати частково, що Бог є поліцейський. Тобто він, от, наприклад, чекає, коли я порушу якесь правило, і тоді він мене зразу мені виставить рахунок, чи мене покарає, так? Чи не було у вас таких думок ні в кого? Не було. Та добре, значить, це не ваш тип. Добре. Бог є такий далекий. Тобто він створив світ, залишив його і собі просто за ним споглядає. Так дехто також думає, що йому не цікаво те, що відбувається зі мною, він просто створив і залишив. Це не ваш варіант також, так? Дуже добре. Бог... А давайте подумаємо, які ваші. Можете поділитися, яке ваше є бачення Бога? Це буде краще.
Той, хто чекає.
Той, хто чекає.
Завжди слухає, завжди споглядає.
Завжди слухає, завжди споглядає.
Все бачить.
Все бачить.
І наставляє.
І наставляє.
Все ж таки дає якийсь тобі, як не раз ми говоримо, Боже, допоможи мені, дай мені якийсь натяк, як правильно поступити. В сні, в думках якихось, і так воно дає.
Угу. Дякую вам за це. Чи нема в нас часом такого залишкового якогось ефекту, що Бог банкомат, такий, якщо от я там буду приносити йому добрі справи, там, ну, щось таке от, і він мені має на то відповісти. Часом є таке, та? В деяких ситуаціях є таке, що от я піду там зроблю щось там, якусь добру річ, а тоді, значить, Бог мені має допомогти там на наступний раз.
На наступний раз.
Та? Ну, от таке. Добре, ми підійшли. Ну, справді, ми всі таке от маємо. І це також є одним з нормальних виявів такого, що якби, ну, в лапках такого бартеру, але здорового, та? Що я роблю добро і, відповідно, хочу, щоб хотів би, хотіла би, щоб Бог мені це добро повернув. Добре, або його примножив. Добре, ще як ми бачимо Бога для себе, ким він є для мене. Бо це, по суті, те запитання, з яким я хочу нас сьогодні залишити. Так, якраз отець Ростислав,
Той, хто веде.
Він всередині кожного.
Той, хто веде, так.
Хто
той, хто веде, він всередині кожного, бо ми є створені на його образ. І на його... Але так цікаво, до речі, бо ми створені на його образ, а до подоби його ми маємо дійти. Тобто ми постійно своїм життям маємо, слухаючи його, бачачи його,
Вивчаючи його, вивчаючи його.
вивчаючи його, набирати рис його характеру. От, наприклад, ви побачили, що ваші діти є дуже схожі на вас.
Ми діти своїх батьків, ми дуже схожі в повадках. Просто навіть цього не розуміючи, правда? Ти схожа на свою маму чи на тата? На кого?
Ну, мама.
Як ти вважаєш? Як ти?
Як ти вважаєш, на кого ти більше схожа?
Ну, ти і скажи.
На бабу? На бабусю? А на кого?
На
На тата. Так. І насправді це нормально, бо ми з тими людьми, з ким ми є дуже часто, дуже багато, ми починаємо до них уподібнюватися. І тому запрошення є для нас, щоб ми завжди собі шукали час і можливість бути з Богом, щоб відповідно до нього уподібнюватися. А завдання, яке сьогодні залишаю нас усіх, це одне. От який образ Бога для себе я маю? Ким є для мене Бог? Як апостол Петро сказав, що ти Христос, Син Бога Живого, так само і ми просимо в Небесного Отця, щоб Він відкрив нам, ким Він є для нас, для мене особисто, в сьогоднішньому дні. І на завершення ще хотів би просто подякувати отцю Ростиславу, бо той звук, який ви чули вчора, який ви в Леоні і в трансляції чуєте сьогодні, це завдяки отцю Ростиславу, бо він спеціально під наші реколекції придбав професійні мікрофони, які дуже гарно транслюють звук, щоб Боже Слово, про яке ми сьогодні і вчора, і завтра будемо роздумувати, то було дуже зрозуміле і чітке. До зустрічі завтра. Завтра бачимося з усіма наживо і в Леоні, і в Вальядоліді. І хай Господь нас благословить на мирну і спокійну ніч тут, в Іспанії, а нашу Україну також захоронить від всіх ворожих куль і нападів.
Дякую.
<laughs>
Дякую.